Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний паштет з грибів, який ідеальний на бутерброд або ж просто як холодна закуска. І для такого рецепту мені потрібно гриби, цибуля, морква, томатна паста, вершкове масло, вершки, олія та спеції. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для такого рецепту підходять будь-які гриби, ви можете міксувати. Сьогодні я використовую шампіньйони та білі гриби. Білі в мене вже відварені, шампіньйони свіжі. Вони доволі великі, тому я їх зараз буду нарізати довільно, але не буду дрібнити. Ось такими шматочками на 4, 5, 6 частин. Якщо у вас шампіньйони маленькі, то можете залишити цілими. Я їх добре промив та зачистив. Розігріваю сковорідку, не додаю жодного жиру, відправляю наші шампіньйони. На невеличкому вогні буду їх обсмажувати, час від часу помішуючи, до того моменту, поки вони не випустять всю вологу та не зменшаться в половину. А тим часом швиденько нарізаю цибулю. Моркву теж можна нарізати, а можна натерти на ось цій грубій терці, що я і зроблю. Волога з грибів випарувалась, вони зменшилися в об'ємі. Тепер я додаю соняшникову рафіновану олію. Відразу відправляю цибулю та моркву. І також відправляю білі гриби. Вони в мене вже відварені. Ось так, злегка перемішав. І час від часу помішуючи, на невеличкому вогні буду готувати овочі до повного приготування моркви та цибулі. Тепер, поки вони ще гарячі, я перепускаю їх через м'ясорубку. Фракцію сита обирайте за своїм смаком. Після чого вже суху сковорідку додаю шматочок вершкового масла. До нього відразу відправляю столову ложку томатної пасти і разом з маслом пересмажую її. Як варіант, звичайно, можна використовувати свіжі томати. Тепер беру наші перемелені овочі з грибами. Тут теж залишається зовсім трішки олії. І разом з цією олією додаю гриби з овочами та ретельно перемішую усі компоненти. Саме зараз за смаком додаємо спеції. Я добавлю чорний мелений перець, сіль та трішки сухого часника. Вливаю вершки, ретельно перемішую. Спробуйте грибочки на спеції. Якщо вас все влаштовує, накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь до мінімального та тушкуємо наші грибочки 15 хвилин. Після чого ми їх вимикаємо, очікуємо, що вони повністю вистигли, перекладаємо в баночку та зберігаємо в холодильнику. Такий паштет або ж ікра, називайте як хочете, ідеальна закуска для бутербродів або ж просто для грінок, як холодна повноцінна закуска. Ну ось і все. Ось як красиво після холодильника виглядає наша ікра. Текстура така стає кремоподібна, вона трішки застигла. І з вашим улюбленим хлібом, або ж тостом, чи грінкою ця ікра просто казкова. За рахунок того, що ми її пропустили через м'ясорубку, вона має дуже красиву текстуру. Відчуваються шматочки грибів та овочів. Вона дуже ніжна, кремоподібна, доволі вершкова і дуже-дуже грибна. Смачна, просто неймовірна. А ще з вашою улюбленою зеленню це дуже-дуже смачно. Чудовий перекус, чудовий бутерброд, чудова холодна закуска. Готуйте і ви не пожалкуєте. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!